Вітаю, мене звати Максим Середа, і я сьогодні хочу вам розповісти про програму накопичення, яка називається «Дитина». Як ви зрозумієте з назви, це накопичення для своєї дитини. Ну, наприклад, найпоширеніше це для навчання. Отже, перейдемо, щоб не витрачати вашу увагу, перейдемо зразу до суті цієї програми. Мета програми «Дитина» – забезпечити дитині гідну фінансову опору. Застрахована особа – дитина. Страхувальник може виступати батьки, а взагалі переважно будь-хто від 18 до 70 років. Страхувальник – це той, хто оплачує договір, а застрахована особа буде в цьому випадку дитина. Територія дії – весь світ, страхові події до життя, смерть з будь-якої причини, вік на момент страхування від 0 до 17 років. Тобто, якщо вашій дитині від 0 до 17 років, їй можна оформити цю програму. Строк страхування від 5 до 27 років. Тобто, якщо вашій дитині 17 років, ви можете взяти на 10 років цю програму. Що ми маємо так? Мінімальна страхова сума 25 тисяч, максимальна 500, страховий платіж щомісячно, ну це мінімальні, щомісячно 1000 гривень, щоквартально 1000 гривень, раз в півроку 2, щорічно 3, це в залежності від того, яку ви виберете суму. Страхова виплата по дожиттю 100% від страхової суми плюс додатковий інвестиційний дохід. На випадок смерті ви отримуєте тільки оплачені страхові внески плюс дохід. Ну, це зроблено для того, щоб на смерті дитини не наживалася. Зараз ми покажемо цей ще калькулятор. Я розрахую на конкретній сумі по калькулятору. Зараз трошки загальних моментів я вам розповім. Дитина. Якщо дитина виховується обома батьками, опікунами, заява на страхування, копія свідоцтва про народження і письмова угода на страхування обох батьків, опікунів. Для опікунів рішення суду. Ну, коротше, це вже нюанси. Тут всі документи, які є. Ладно, давайте я вам тепер покажу на реальному прикладі на калькуляторі. Дивіться, беремо дитину, якій, наприклад, 5 років, 2019 року народження. Страхувальник я взяв свою дату народження, дитина. Ми рахуємо 12 тисяч щорічно людина буде робити внески, тобто 1000 гривень в місяць. Сроком ми робимо на 12 років до 18-річного віку.
Додаємо сюди ще травматичне ушкодження внаслідок нещасного випадку зі страховою сумою 100 тисяч. І от що ми маємо. На кінець договору у нас виходить накоплена сума з урахуванням інвестиційного доходу 11% і індексації 8%. Через 12 років ви отримаєте приблизно 279 тисяч 211 гривень. Ця сума буде використана на навчання. Якби це непогана сума, якщо, ну, скласти, ну, 12 років по 1000 гривень в місяць. 1000 гривень в місяць — це взагалі, ну, якби не досить серйозні гроші, але 279 тисяч гривень на 18 років, якби, це досить непоганий, якби, старт, щоб сплатити навчання в тому же університеті. Ну, звичайно, тут ви можете більше робити внески. Якщо, наприклад, тут ми поміняємо, будемо робити 20 тисяч внески замість 12, то це вже буде 484 тисячі. Тобто сума суттєво збільшується. От така от програма для ваших дітей. Досить класна, досить, якби я гадаю, що актуальна, тому що, ну, діти дуже швидко ростуть, і ви зможете підтримати свою дитину таким чином, оформивши цю програму. Ви можете звертатись до мене за консультацією, за оформленням, я вам все можу це оформити від компанії PZU. PZU я офіційно працюю як страховий посередник, мої дані є в реєстрі страхових посередників НБУ. От, звертайтесь, будемо рахувати різні варіанти, більшу, меншу суму, в залежності під вашу дитину, під ваші побажання, під ваше бачення світу. Гарного дня вам!